Цього села багатюще минуле, бурхливе сьогодення і, судячи з усього, цікаве майбутнє. Незабаром Колочава стане селом десяти музеїв. Музейний комплекс Старе село ще не завершений, але і зараз тут є на що подивитись. Тільки язик не повертається називати зібрані в старому селі речі експонатами. Здається, що тут зупинився час. Приблизно в таких будинках жили бідні селяни. Одна маленька кімната з пічкою, дим, від якої виходить одразу ж комору. Нагоре горищі в цей час вішали м'ясо, щоб коптилося. Ліжко, колиска та стіл все дуже скромно, навіть занадто. Є, правда, у хатині жорна, за допомогою яких мололи зерна вручну. А ось це не повірите, ключ. Такий, мабуть, незручно вішати на шию. У садибі так званого середняка вже і світліше, і затишніше. Більшість речей для цих хатинок зібрані в самому селі. Деякі куповані на блошиних ринках в Києві та інших містах. Самі мешканці Колочави стверджують, що раритетів у них набереться ще не на одну таку садику. На вечерю селяни обов'язково збиралися усією родиною. Не хотіла б я получити такою ложкою по лобі, а саме нею били дітей, якщо ті починали їсти без дозволу. Один дзвінок кличе на урок, два на перерву. Перша кулечеві школа була саме тут. Спеціальної споруди не будували. Один єврей віддав під школу свій будинок, а сам жив у коморі. Такою сильною була його любов до знань і освіти. Навчали дітей грамоті, читанню, арифметиці і, що важливо, музиці. Нотну грамоту мав знати кожен ученик. Але найбільше зацікавила нас румунська жандармерія. Вас вітає жандарм Аліна Сугоняко. Я вирішила залишитися тут жити і працювати. Головне я вмію брати хабарі. А іншого навчуся згодом. Жартую, як же я без індиго, а індиго без мене. Запрошую вас до однієї з головних споруд старого села румунської жандармерії. Цікаво, що все можна чіпати руками і навіть приміряти. І вихованці дитячих будинків України, яких благодійний фонд «Приятелі дітей зібрав в селі Колочаве, цим користалися наповни газети, кандали, наручники, телефони, одяг і ліжко. Все це предмети побуту початку і середини ХХ століття. Є навіть у підлозі ось таке віконечко. Внизу сиділи полонені. Мріяли румунські жандарми запроторити в таку камеру останнього закарпатського Робінгуда, відомого з романа Івана Ольбрахта Микола Шугай, розбійник. Історична постать ця реальна. Звали хлопця Ніколою Сюгаєм, І самі мешканці села історики по різному відносяться до нього. Але колучевці усвідомлять, що завдяки історії про Шугая, про село знають по всьому світу. Перлина ні, навіть діамант села дерев'яна дворубна церква, побудована без єдиного цвяха. Напис на одвірку говорить: создан храм Сей 1795 року при парусі Івані Поповічі при цисарі Франції, майстер Ферец Гекка тогда був великий Голод. Але місцеві мешканці стверджують, що це дата переносу будівлі, а сама церква відноситься до пам'ятників архітектури 17-го століття. До речі, зараз ви бачите книги, яким понад два століття. Спочатку церква Святого Духа стояла зовсім в іншому місці, але сильний вітер зірвав хрест і заніс його далеко в гори. Люди сприйняли це як знак, що церква стоїть не на своєму місці, розібрали і перенесли її. Згодом історія повторилася. І цього разу поставили церкву на те місце, куди впав хрест. Тут вона стоїть і досі. Цивілізація залишилась десь за горами, з її швидкими автомагістралями і постійним гуркотом міста. А тут можна почути тишу і мукання корів. Насолоджуються вуха й очі. А головне відпочиває душа.